Фортепіано від екс-президента вихованці Вільшанської дитячої школи мистецтв отримали подарунок від другого президента України Леоніда Кучми. Його благодійний фонд багато років опікується обдарованими дітьми. За весь час сучасні професійні піаніно отримали кілька десятків музичних шкіл. Відтепер свою майстерність на новенькому фортепіано відточуватимуть і учні Вільшанки. З проханням до екс-президента подарувати школі інструмент звернувся місцевий благодійник. Фортепіано сконструйовано легендарною компанією Steinway, виготовлене в найкращих музичних традиціях, ідеальне для навчання, кажуть педагоги. Музичному інструменту виділили окрему кімнату. Тут планують зробити косметичний ремонт і проводити відбіркові тури на всеукраїнські конкурси. Нині в школі навчається 150 дітей, з них 40 на фортепіанному відділенні.
Одним словом, в захваті. Новий інструмент, гарний, чудовий звук, відмінний звук. Те, що в нас з'явився такий чудовий інструмент, це такий поштовх, така мотивація нашим дітям. Приходити, вчитися, навчатися, здобувати цю освіту і, знаєте, на цьому розкішному інструменті так просто будь-кого не посадиш. Для цього треба вміти гарно навчатися грати.